Жан-Мішель Баскія. Для мене зовсім незнайомий художник, і тим цікаво, як же в карті покаже його техніку, які кольори він використовував і жанри. Я почну, як завжди, з Нептуна. Нептун у нього знаходиться у Скорпіоні, у водній стихії, і Нептун може говорити про глибоке занурення в будь-яку тематику. Це дослідження якихось важких тем, долання, виживання, прояв сили волі, загалом прояв сили, якась мужність, і причому може бути якийсь психологізм, таємничість в його картинах, або тяжкість буття, прояви боротьби з життям і долання якихось криз. І через ці кризи, ніби як птах Фенікс, воскресіння. Ну, якщо ми поглянемо на тематику, це може бути важка якась тема, прояви фантазії можуть бути якось націлені на життя і смерть, на важкість буття, якісь кроваві теми, вбивства та виживання, боротьба за життя. І в той же час якийсь глибокий психологізм і теми, які можуть хвилювати велику кількість людей, які не залишають байдужими більшість. Емоційна може також бути тяга до такого глибокого психологізму, таємничості, якісь загадки можуть бути, до мандрів, до пошуків справедливості через релігію і Бога, через якісь вищі сили. Сонце в нього знаходиться в Козерозі, це теж е, може давати якісь тяжіння до сум, суму, важкості життя, труднощів, і тільки через долання труднощів ти стаєш сильнішим. Тобто, знову ж таки, ще один плюс до якоїсь важкої тематики. І, до речі, якщо ми подивимось на оцю тяжкість, то це кольори такого сірого, чорного спектру, ну, з додаванням, можливо, синього. І в основному буде якась, знаєте, тяжкість в кольорі, не буде такої легкості і квіточків, і романтики. Це більше про передача через колір оцього тяжкого життя. Якщо в картинах це буде спостерігатися через більше графічну таку структуру, знаєте, контур, графіка, структура, порядок, схема, ось це важливо буде в картині. А потім вже буде кольорова гама. І якщо ми глянемо, які виділені планети, які стихії, в нього виділена Земля. Це знову ж таки про опору, про якусь стабільність, про зрозумілість, щоб було видно, що, зрозуміло одразу, що там намальовано, ніяких фантазій, і щоб було доступно більшості людей, щоб більшість розуміла, щоб було видно оцю важку роботу, націленість на маси, і, можливо, навіть масштаби великі можуть бути в роботах. Деталізація, скрупульозна деталізація, щоб все було от чітко, як задумано, як ото по схемі. Можна сказати, якесь занудство, можливо, буде присутнє.
Ну, може бути ще, до речі, тематика якась, окрім божественного, духовного життя і смерті, і боротьби за оце життя, можливо, якась ще медична тематика і, знову ж таки, боротьба за життя через оці е, теми лікарні, лікувальня, лікування і долання труднощів виживання, отаке. Можливо, якісь будуть важливі речі в плані донести якусь головну думку, викликати якусь емоцію, щоб людина проходила повз і задумалася, можливо, навіть речення якісь будуть, передачі через слова, ну, задіяні слова в картинах, можливо. Це можуть бути постаті, будинки, якісь важливі відомі люди і місця, можливо, місця в дуже велик, з великим простором, охоплення великого цього простору, можливо, якісь маніпуляції думками і якимись важливими значеннями для більшості. Ну, це якісь відомі постаті і в суспільстві, загалом там, можливо, зірки. Так, також виділена кардинальність. Це про те, що прагне людина якоїсь швидкої реалізації задуму, досить довго не сидить над роботою, прагне закінчити і перейти до нової ідеї. Це, можливо, якась конкуренція, боротьба за життя, за місце під сонцем. Причому така невпевнена, не розуміючи, як толерантно себе поводити, стримано і спокійно вирішувати конфлікт, це агресія, кидання на людей. Ну і, можливо, в роботах якось це буде проявлятися або через емоції, ну, або показувати цю боротьбу саме в сюжетних композиціях. Ну і це можуть бути, до речі, якась металеві конструкції, або інструменти, або машини, або чоловіки, або якась воєнна тематика, де є ось ця агресія і кардинальність, така войовничість і рішучість. По кольорах це, можливо, як я казала, холодні кольори, сірі, можливо, просто графічні роботи. Також земля – це стримані кольори, пастельні, не дуже яскраві, ну, не яскраві. Ну, загалом в кардинальності виділено три планети вогняного такого характеру. Вони загалом вважаються жовтогорячими, червоними. Але всі ці планети три знаходяться в Козерозі, а Козерог все це стримує, обмежує. Тому, ну, це знову ж таки додає холодності в його кольорову гаму. По техніці це графіка, чіткість, ніякого. Планета, яка виділена в нього найсильніше в карті, це Сатурн. Він в своїй сильній позиції знаходиться в Козерозі. І знову ж таки, це про що? Це про структуру, порядок, зрозумілість. Якщо зробив, то отримуєш по заслузі, якщо не зробив, також буде по заслузі, якісь, знаєте, обмеження, аскези, зайві обмеження, щоб їх долати і отримувати, як скажуть, призи в кінці кінців. Ще також це додає якоїсь повільності трошечки, уповільнює або процес, або якщо ти слідуєш чітко за планом, не перескакуєш через якісь пункти, да, а Один, два, три, і це також якось трошечки уповільнює, але це такими маленькими кроками до свого результату. Ну і знову ж таки Сатурн – це за сірість, за чорний, за похмурий, за песимізм, за граф-, графічне вирішення роботи. І все ж таки буде цікаво подивитися, як це програлося в роботах. Я підберу роботи та загружу відео і подивимось на результат разом. Якщо вам сподобався даний розбір, підписуйтесь на мою сторінку і поставте мені лайк. Якщо вам, у вас є якісь питання, які важливі для вас, і ви хочете розглянути їх через призму астрології, я з задоволенням вам допоможу, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую, що слухали. Наступного разу теж буде людина, яка зовсім мені не знайома. Мені цікаво, як насправді воно програється.